Майже після двотижневої тиші росіяни, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, знову нагадали про себе, обстрілявши увечері восьмого лютого Нікополь. По мирному місту випустили аж двадцять чотири снаряди з важкої артилерії. У результаті обстрілу понівечені шістнадцять приватних будинків, автівки та господарчі споруди. На жаль, є загиблий. тридцятисемирічний Олексій знаходився у кімнаті, коли на вулиці стався вибух. Від отриманих уламкових поранень чоловік загинув на місці.
Я на кухне делала чай, бахнула, звон стекла, забежала в комнату, и там муж мертвый уже.
Він вже був загиблий.
Не подавал признаков жизни, мы вызвали скорую. Скорая приехала, ну, констатировала смерть.
У будинку, в якому подружжя прожило десять років, понівечено майже все – вікна, стіни, побутова техніка, одяг. Як це все відновлювати, пані Юлія поки не знає. Жінка й досі у шоковому стані.
Забор весь абсолютно, окна, вот эти вот пять штук, там дальше во времянке еще одно. Э, в доме стены, э, частично мебель, одежда, вещи. Ну, там вообще ужас, что творится.
Чудом не постраждала Юлія Анатоліївна. На щастя, жінка просто не встигла перейти до кімнати, в якій зазвичай ховається, адже саме туди й залетів уламок від снаряду. Ще російське залізяче пошкодило синову автівку, яка стояла у гаражі.
Це як гахнуло і повибивало все вікна. Зразу почула е, стекла, як сипляться, і крик сусідки. Зразу вийшла на вулицю, це побачила вирву на дорозі та пошкодження, гараж пошкоджений, машина пошкоджена, вікна.
Ви були вдома?
В домі була, да, готувалась вже лягати спати. Ну, я обично, як бахкає, то я перебігаю сюди в цю сторону, біля дверей, там в коридорі, там стільчик ставлю і прячусь. А воно виходить, що я не встигла сюди добігти, була в тій дальній кімнаті, що м, то есть там спаслась там, потому що в тому місці, де я все время сижу, осколок, отакий осколок з гостряком лежав.
Більше шестисот тисяч гривень потрібно на відновлення того, що приніс руський мир пану Миколі. Про те, що на місці завалу був гараж, нагадує лише одна стіна. Чоловік на ніч виїздив у сусіднє село, а коли приїхав, не зміг добрати слів. Каже, разом із сусідами збирав свій паркан та залишки від гаражу по всій вулиці.
Сусід подзвонив, сказав, що гаража все, каюк. Вікна повибивало, да, тут шифер трошки. А так, наче, ну, басейн поламало трохи, там кришку з ями підняло, таке то по двору.
Ви плануєте все відновлювати, відбудовувати?
Після війни Зараз закрити треба. І все.
Серед постраждалих пан Дмитро. Ударною хвилею від вибуху тут знесло паркан та уламками побита його машина. Проте чоловік рад, що сам не ушкоджений, адже вчасно встиг перейти до укриття.
Гучно пройшла наша ніч. Де- Ну, там в одинадцятій годині почув вибухи. Ну, вже давно сплю в будинку, не, не ховаюся, а тут щось под... інтуїція підказала, спригнув бистренько в підвал і буквально там ну, три-чотири вибухи і прилетіло тут поруч. Потім трохи затихло, виглянув, е, почув, що газ е, ну, шипить. Перекрив газ, ну і знову почали обстрілювати і заховався. Е, Будинок, слава Богу, цілий, ото авто постраждало і ворота. Із сусідського гаража ворота прилетіли на мої.
Оговтується від пережитої ночі пані Людмила. Артилерійський снаряд прилетів їй прямо на подвір'я. Жінка каже, єдине про що думала, аби не постраждала покрівля будинку.
Один був прильот, ну, десь може ниже, потім другий, і ми, ну, швидко спустилися, ну, стрибнули в гараж у яму. Коли воно ударило, то теж розбило і вікно одне, і друге в хаті, три вікна навіть виходить. І двері там стекла побило, і забор, і сарай, ну, постройки тут. Багато порозбивало. Ну, у мене, звісно, була сильна така істерика, я і кричала, і, і не знаю. А потім, коли воно тут шарахнуло, вже я вже поняла, коли стекло посипалося, я вже поняла, що... Ну, я дуже ще за кришу переживала. Діти вийшли, подивилися, сказали, ну, з кришею нормально.
На місцях прильотів від самого ранку працюють комунальні служби. Працівники допомагають людям прибирати наслідки руського миру.
Дуже допомогли. Я всім дуже благодарна, дуже благодарна, тому що вже нам і вікна забили, і шифер привезли, і на забор нам вже привезли, і щочик зараз зроблять нам, і газ зроблять, то, ну, я дуже благодарна.
Нагадуємо, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте до кол-центру міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах.